Кажуть, є весна, літо, а потім є жнива. У нас зараз ваші учнівські жнива. Ну, я не можу сказати, що у нас так погано справи, у нас добрі справи, ми мали і нагороди, ось нагороди за то цілий клас нагороджується за популяризацію традицій українського народу, святкування Різдва Христового та активну участь у загальношкільному конкурсі колядок. У нас співали Настя з мамою і з тьотою Марусею. Співали так, що витисли з мене такі сльози, що чого вони в мене ті сльози лилися, я сама не знаю. Від звуку, від тих пісень. Не знаю, так нам дали в клас. Ну, то не буде голова міста вручати буде голова класу. Хто голова класу? Отже, я буду вручати. Відділ міської ради освіти Трускавецької міської ради нагороджує Гао Софію за зайняте перше місце у міському фестивалі конкурсі дитячої та юнацької творчості «Мелодія намиста» у номінації «Вокальний ансамбль». Так. Так. Відділ освіти Трускавецької міської ради нагороджує Бондарчук Анастасію за зайняте перше місце у міському фестивалі конкурсу дитячої та юнацької творчості «Мелодія намиста», вокальний ансамбль. Так, прошу, Настенька. Так, нагороджує Грабовську Анну Марію за зайняте перше місце. Так само у міському фестивалі є конкурс дитячої та юнацької творчості «Мелодія намиста», соліст, вокальний ансамбль. Прошу, Анна Марія. То були жнива такі для творчості. Ну, а є ще жнива по знаннях. Все. Потенціал класу такий, що я їм завжди повторювала і говорила, немає такої дитини, яка би в класі не могла вчитися. Немає, повірте мені, майже 50 років праці в школі доводять, вони всі є розумні, здібні, але їм треба тільки захотіти. Бажання, помножене на працю, докладене один до одного, воно дає результат дуже великий, колосальний, більший, ніж колос Родоський. І я вам завжди кажу, що таке талант?
Це є 9% праці.
Відсоток таланту.
Значить, у вас кожного той відсоток є. Вам скільки ще треба? Вам ще 99% праці.
А то ще багато.
Ти не Так. Похвальним листом за успішне навчання, відмінні успіхи у навчанні. Я не кажу у дисципліну. Тепер дисципліна не враховується в грамоти. Колись була, якщо поведінка погана, то дитина не одержувала грамоти. Тепер основне наука, аби в голові був порядок і дисципліна в голові. Нагороджується Болюк Владислав. Так. Прошу. А, Софійка. Шапченко Анна Марія Іванівна, хвора. Так. Черняк Богдан. Таких грамот було багато. Так, Пікуш Андрій. Андрій, так, не тренди. Так, Крилевич Сергій. Ну, Сергій у нас. Так, прошу. Христина Кравців. Так. І Грабовська Анна Марія. Найменше дитятко нашого класу. Дітей 16, які мають одну-дві дев'ятки. Десь до 16. З вашого дозволу я їм роздам табелі. То вони вже так. Вони були поскладені по алфавітному порядку. Хтось мені тут їх перекапустив, не знаю хто. Як є, так є. Так що, хто буде попадати? Михайло Пінчак. Михайло, праця. Дитина надзвичайно талановита. Боже, яка талановита дитина. Ну, дійсно. Михайло, щоби той талант твій не пропадав. Зроби так, поведи себе, щоби він не пропав в тебе. Так. А що тоді? Так, Стецик. Так само, таланти твої, Олег, я би не хотіла, щоби пропали. Ти є добра дитина, добра, щира. Так, Пікуш, Андрійку, прошу. Максим. Максим, тобі, ти знаєш, які проблеми. Там дуже добрий в тебе табель. Ну, але ти знаєш так само. Я не хочу зараз нагадувати при всіх дітях. Максиме, знаєш за що? Як сидіти? Ілля, Ілюшенька, прошу.
Юля, прошу, вітаю тебе. Сергій. Так, Крамар. Христя, Христинка. Космірак. Андрійко, щоб мама тебе в 4-й годині, я тобі бажаю. Ніколи не стягала чи в 6-й годині вчити уроки, щоб ти вчив після уроків їх відразу. Тарасику, здоров'я тобі. Дякую. Кирчей, де ти моя солодка грушка? Так, ти знаєш, як ти можеш і як ти стараєшся. Любомирчик. Так, я завжди, як дивлюся на Любомира, згадую той рекламний ролик. Мамо, десь треба еспумізан. Отой хлопчик з чубчиком, Мар'янко. Мама, тут є Мар'яна. Будь ласочка, дитина здібна, може, але завжди забуває. Роберт. Роберт старатися також. Так, Грабовська Анна Марія. Валічка. Валя, мову підтягати. Владислав, на мене не ображатися за бали. Владислав, не ображатися на мене, а працювати. Софійка, прошу. Настя. Настуню, ти молодчина, ти пишеш твори, ти малюєш, в тебе велике майбутнє, ти будеш художником колись. Я збережу твої малюнки, може, за тобі колись гроші зароблю. Полюк Владислав. Так, Богач, Владиславчик, ти моя краса, ти мій ангелик. Ти мій ангелик з церкви, ти бачив себе там, де намальований. Отакий, щоб ти був з поведінки. Маруся Бичков'як. Маруся, читати, читати, ще раз читати, як колись сказав великий вождь народів Ленін. Антоник, Оля, мова, Оля, мова. Олежик Антоній. Казав мені Антоній таку думку. Дар'я Миколаївна, якби ви сиділи завжди коло мене, я би добре писав. Олежик, не зможу коло тебе сидіти. Дануся, хочу похвалити Дану, дитина підтягнулася. Не знаю, чи тому, що сиділа з Христиною Кравців, чи просто сама. Прошу, Дануся, як будеш так, буде добре. Олюсю, можеш краще, будь ласка, старайся, то твоє старання. Івасику, прошу. Івасику. Літо пам'ятаєш, ми домовлялися, так? Богдан? На Марії і Соф'яна. Соф'яночка, прошу. Так, Соф'яна, тобі ти знаєш, що одна оціночка тобі. Так. Ну, а тепер кажуть, у поляків є таке дуже гарне слово. Діти, ви мене чуєте чи вже мене не хочете слухати? Ну, то я прошу, подаруйте мені тишу ще буквально 2 хвилини. Так.
Не буде. Вже тяжко. Тихо. Заспівайте собі самі тихо. Так. Хвильку уваги, ще буквально 2 хвилини, я довше не буду. Я вам виписала такі дипломи. Дипломи. І сиділа з мудрою книжкою вчора цілий вечір, спеціально не набирала на комп'ютері для того, щоб написати своїм почерком різні побажання. Ну, я не знаю, з той диплом ви, напевно, покладете, його збережете. То буде вам пам'ятка. І там є мудрі слова людей, які жили колись, які живуть зараз. Ну от, Нестор Літописець писав так, я одне тільки прочитаю. Ті, що шукають премудрість, знайдуть. Христя. Так, все останнє ви собі прочитаєте самі. Грабовська. Так, ой, перепрошую. І я почала з упомінку, але в мене вже така трошки голова, так само я схвильована, як і ви. Ви мені зробили подарунок, ви мене привітали. Я вважаю, що то зайве було. Я не рисуюся зараз перед вами, повірте. Я говорю то від щирої душі, як перед Господом Богом. Я би до ваших дітей інакше не відносилася, що би ви не дарували, що би ви не робили. Я вам вдячна за це. І щось цінне велике вашим дітям я просто не в силі подарувати. Але є найбільші діти, де ви проводите час? Ні, та де в школі? Вдома, в себе, на кухні, правда? І у вас є такий білий ящик, який завжди щось зберігає смачне. І як свято, то там дуже часто рипаються двері. Так. І тому для того, щоб ви пам'ятали мене, коли ви сядете на кухні, я вам дарую отакі маленькі упомінки. То не подарунок, упоміник, то по-польськи пам'ятка означає. Отакий маленький упоміночок, щоби, прошу, кому я дала вже? Христя. Прошу, Анна Марія, бери. Так. Дальше, Софійка. Так, Софійку, чекай. Так. Валя. Так. Валечка, чекай. Прошу. Настя. То магніт. Настя, де йдеш? А упомінник? Маруся. Ти у нас завжди літала. Тримай по дорогах з Даною. Дальше. Антоник Оля. Так.
Олюсь, тримай.
А хлопці?
Владислав, я вас завжди казала, хлопці поступають місце дівчатам і завжди дають дорогу слабшим. Дівчата слабкі, і тому та вся сила у них. Так, Юля. Юлічка, прошу. Так, Дануся. Так, Оля Снайчук. Так, Софіанна. Так. Так, Яна Марія. Так, тепер хлопці. Антоній. Так. Так. То, щоби тебе ніхто ніколи не врік. Тримай. Так. Дальше Богач Владислав. Так, прошу. Дальше Булюк.
А я ще.
Скромності не опускайте. Бери, вже, Владислав, не будемо вибирати. Потім поміняйтеся. Габриш. Що? О, Булюк, Булюк, бери. Так, Владислав. Так. Так, Роберт. Так, актуальна тема от налогової. Так, Тимко Мар'ян. Бери. Прошу. Любомир. Домов'янок Кузя. Так, далі Кирчей Юрій. Прошу. Ковальчук Тарас. Так. Ні. Так. Космірак. Так, Крамар. Так. Так, Крилевич. Так, Ілля. Ілля. Павлічко. Пікуш. Михайло Пінчак. Богдан.